Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Думками навиворіт». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Далеко-далеко в чарівному місті жила маленька дівчинка на ім'я Райлі. В її голові, наче у справжньому місті, жило 5 емоцій – радість, печаль, страх, гнів і огида. Вони мешкали в центральному управлінні, яке нагадувало великий командний центр з численними кнопками, важелями та екранами, через які вони спостерігали за життям дівчинки Райлі і керували її настроєм. Кожна з емоцій мала свою унікальну особливість. Радість завжди світилася яскравим світлом, мала велику усмішку і золотисте волосся, яке сяяло. Вона завжди прагнула зробити Райлі щасливою і зберігати всі її найкращі спогади. Печаль була синьою, з великими окулярами і сумними очима, завжди тихо зітхала і часто плакала. Страх був тонким і фіолетовим, завжди трясся і боявся найменших дрібниць. Гнів мав червоний колір і короткий темперамент, часто палав вогнем від обурення. Огида була зеленою, стильно вдягненою і мала надзвичайно чутливий нюх, завжди кривилася від найменшого неприємного запаху чи вигляду. Одного дня батьки дівчинки Райлі оголосили, що вони переїжджають до великого міста Сан-Франциско. Це було несподіванкою для всіх, особливо для емоцій в голові Райлі. Ми повинні зробити все можливе, щоб Райлі залишалася щасливою, з певністю сказала Радість, намагаючись підбадьорити інших.
Але це нове місце, воно таке страшне,
відповів страх, трясучись усім тілом. Я не впевнена, що зможу справитися, сумно сказала печалька, зітхаючи. Як ми взагалі могли переїхати до цього місця? Кричав гнів, його голова почала палати вогнем. Це місце огидне, додала огида, роздивляючись новий будинок через екран. Після переїзду Райлі почала сумувати за своїм старим домом і друзями. Радість намагалася всіма силами підтримувати позитивний настрій, але печаль почала втручатися в її роботу. Навіть найщасливіші спогади тепер здаються мені сумними, зітхала печаль, торкаючись спогадів. Печаль, будь ласка, не чіпай їх, Кричала радість, намагаючись захистити спогади. Але сталося непередбачуване. Радість і печаль випадково опинилися за межами центрального управління разом із найважливішими спогадами Райлі. Вони потрапили в неймовірну подорож до різних куточків голови дівчинки. Ми повинні повернутися до центрального управління, закликала радість, намагаючись знайти дорогу назад. Я не впевнена, що ми зможемо, відповіла печаль, але все ж йшла за радістю. У той час, коли вони шукали шлях назад, у центральному управлінні залишилися страх, гнів і огида. Вони намагалися керувати поведінкою Райлі, але все пішло шкереберть. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, що ж робити? Запанікував страх, натискаючи безліч кнопок. Яка жахлива ідея переїжджати! Кипів гнів, б'ючи по консолі. Це місце огидне, додала огида, зневажаючи все навколо. Радість і печаль разом зустрічали різні труднощі на своєму шляху. Вони подорожували через довготривалу пам'ять, відвідували абстрактне мислення та навіть потрапили до країни фантазій в голові дівчинки. На своєму шляху вони зустріли старого друга з дитинства Райлі, Бінг Бонга. Це була істота, яку вигадала дівчинка ще в дитинстві. Він допоміг їм знайти дорогу назад. Бінг-Бонг, ми потребуємо твоєї допомоги, попросила радість.
Я допоможу вам, але ви повинні бути обережними.
Сказав Бінг-Бонг, тримаючи їх за руки. Врешті-решт, радість зрозуміла, що всі емоції важливі і що печаль теж має своє місце в житті Райлі. Печаль, я зрозуміла, що ти теж потрібна Райлі, сказала радість, обіймаючи печаль. Дякую, радість, відповіла печаль, посміхаючись через сльози. Повернувшись до центрального управління, радість і печаль об'єднали свої зусилля з іншими емоціями. Вони зрозуміли, що разом вони можуть допомогти Райлі пройти через складний період у її житті. Ми зможемо все разом, сказала радість, обіймаючи інших емоцій. Так, ми сильніші разом, погодився гнів. Його вогонь трохи згас. Повернувшись додому зі школи, Райлі змогла висловити свої почуття батькам. Вона розповіла їм, як сумує за своїм старим домом і за друзями, і це допомогло їм зрозуміти, що вона переживає. Матусю, Татку, мені дуже сумно за нашим старим домом, зізналася Райлі, і її очі наповнилися сльозами. Ми розуміємо, Люба, відповіла мама, обіймаючи її з ніжністю. Ми завжди будемо поруч, додав тато, обіймаючи їх обох. Завдяки цьому Райлі почала адаптуватися до нового життя, знаходячи нових друзів і відчувати себе щасливою. І так, разом з усіма своїми емоціями Райлі продовжила жити, пізнаючи нові емоції і пригоди. Адже всі почуття важливі, і разом вони роблять життя яскравим та насиченим. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.